Усім привіт! Мене звати Ілона, а ось це моя огошечка, тому що я працюю за принципом, аби результат був справді ого! Хто я взагалі така і чому вирішила, що можу викладати для вас українську? Я закінчила Київський університет імені Бориса Грінченка за спеціальністю філологія української мови та літератури, а також я магістр освітніх педагогічних наук і маю кваліфікацію викладача закладу вищої освіти, тобто викладача університету. У мене навіть є ось такі дипломи, а ще дуже багато статей, конференцій, подяк, ось такого. Але я вважаю, що це ніщо в порівнянні з моїм досвідом. Адже вже понад 8 років я готую учнів до таких іспитів, як ЗНО, НМТ, ДПА, та й просто допомагаю покращити свою українську. Також я дуже люблю інтерактивні та ігрові методи. Мої учні одержують все необхідне для якісного, ефективного навчання. Конспекти візуалізовані, круті, з різними схемами, таблицями, крутими прикладами, порадами тощо. Робочі зошити, шпаргалки, тести, вже, до речі, з поясненнями. Ігри, контрольні роботи, імітації НМТ, до речі, з іншими учнями у режимі реального часу, щоб максимально ефективно підготуватися до іспиту. А ще моя підтримка 24 на 7. Я до ваших послуг. Якщо вас цікавлять заняття зі мною, тоді я з радістю буду з вами знайомитися і українізувати.